Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом ніжних кульок в паніровці з кунжутом. Чудова експрес-закуска для несподіваних гостей та й просто для будь-якого святкового столу. Смачно, легко і гарно! Нам необхідні такі інгредієнти: рибна консерва, у мене макрель, картопля, сир твердий 50 грам, яйця, майонез, зелені маслини без кісточки, спеції на ваш смак. Я використовувала сіль, перець і 1 чайну ложку сухого часнику, кріп 1 пучок, суміш білого, чорного та коричневого кунжуту. Ви можете обрати два види, не обов'язково обирати три види кунжуту та шпажки. Спочатку необхідно відварити картоплю та яйця. Остудіть і почистіть усе. Викладаємо рибну консерву у ємність та розминаємо виделкою. Нарізаємо заздалегідь вимитий пучок кропу та додаємо до рибної консерви. Усі відварені овочі необхідно натерти на тертці. Тож натираємо яйця, картоплю і твердий сир. Усе з'єднуємо у глибокій ємності. Додаємо спеції на ваш смак. Я додавала сіль, молотий перець, 1 чайна ложка сухого часника та майонез. Тепер усе перемішуємо до однорідної маси. В окремій ємності змішуємо три види кунжуту, можна обирати один або два види. Час формувати святкові кульки. Спочатку нам потрібно сформувати з нашого салату кульки середнього розміру. Обвалюємо наші кульки у кунжуті та викладаємо їх на блюдо. Перед подачею на стіл прикрашаємо кульки шпажкою з оливкою, твердим сиром та, за бажанням, ковбасою. Наші святкові кульки готові. Бажаю вам смачного!